Всім привіт! От, зняв друге крило ліве. Здавалося на тракторі, що воно ціліше. Ага, кобне часом. Воно таке порване, що страшне діло, все драбадан. От уже трохи я підрихтував. От. Тут вже косиночку втулив, от ще хочу одну. От дуже тоненька бляха тут кругом. О, це во. Там те гарно виглядає. Особливо, якщо здалека. Думав шпаклювати, але бачу, що бачу тут на заводі шпаклювали, трактор вібрірує, шпакльовки відлітають. Нема сенсу шпаклювати. Воно і так непогано, дивіться, як симпатичненько блищить, як собачі яйця. О. От. Ну і вже, звісно, навіть на одному крилі вже так кабіна не ходить. Все ще скину з домкрата трактора. О, дасть Бог, ще те підлатаємо. Колись ще будемо ще осіляти. Ну, розкажу вам ще одну історію. Значить, зараз я собі згадую, якось так не, за життя не згадував, а зараз згадую, щоб якось сформулювати і розказати, і дивуюся. От дивіться, як дивина, яка тоді була за колгоспів. Я пацанюра, яких 18 років, 3 місяці відучився в учбовому комбінаті на тракториста, приходжу на роботу і на тобі дають мені трактора одному, без напарника. Дають мені на зиму молдавана, щоб я його ремонтував сам, прикидаєте, ну це, ну, на сьогоднішній день це ж супер фантастика, без напарника, без нічого. Ну, правда, як то консультантів мені там, молдаваністів, тих дядьків, що на молдаванах, тобто, не пам'ятаю, як його звати, Гапаполька, потім Сенько, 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 Юцик. Вот, то якби їм дали розпорядження, що вони там за мною наглядали, і якщо треба, щось підказували. Молдаван, вчовпаного молдавана дали такого, трошки розкомплектованого, ото, каже, бери собі, складай за зиму, а на весну будеш мати на чому робити. От. Ну і я того молдавана всього перебрав, єдине, що тільки мотор. Мотор не пам'ятаю, чи то він був зроблений, чи то він просто був хороший мотор десь, не пам'ятаю, яка історія була мотора. Ну, в моторі єдине, що я ліз, то клапана відрегулював в моторі. А коробку, мости, ходову, проводку, ну, коротше, все решта, все я сам своїми руками перебирав. Цілу зиму стояв трактор в майстерні нові.
Вот. Цього. Ну і якось я робив коробку, підходить до мене Гапа Полька. А Васька, а хочеш? А такий дядько, хто пам'ятає, він так трошки заїкався. От. А хочеш дев'яту повишену? Ну, значить, дев'ята повишена. Знаєте, в МТЗ, а в Молдавана, в МТЗ однакові коробки передач і однакові мотори. Вот. <laughs> Чого пацанові дев'ятої повишеної не хотілося? Я кажу, ну, хотіти можна, а де її взяти? А він приходить, каже, а о, там такий, от такий цимис, а певне, трошки грубший, як електрод. Куліса не пускає рычага включати, на дев'яту не заходив рычаг. Оце, каже, того хреновинку зломиш і будеш мати дев'яту передачу. Ну, я, звісно, то і зробив. Але бригадір приходив, дивись мені, щоб хоча б там не зробив дев'ятий. Я кажу, де я там не знаю, мороз включив, яка дев'ята, що ви, то ж тут нема. Ну, нема, то нема. <laughs> Бригадір засміявся собі і пішов, думаю, я на дурного попав. Ну, але ж старші товариші завжди щось підкажуть ділове. Ну, коротше говоря, за зиму я того трактора перебрав, зробив, все, весна починається. Значить, випускають мене з майстерні, йди пробуй, як, ну, прокататися, попробувати трактора, як воно, що до чого. Ну, що я вам скажу, з непривички в мене лоб сей був синій. <laughs> От. Ну, радянські трактори, вони не відрізняються якоюсь такою комфортабельністю. Хоча в тому Молдавані така штука була, як кондиціонер. Уявляєте, в ті роки кондиціонер. Правда, я навіть так і не поняв, як він працював, бо пробував, там якісь були пробки, я десь там пробував заливати туди воду, казали, що там вода заливає, та вода текла з усіх дзюрів. От. Ну, коротше говоря, він там був, ну, толку з нього було мало. Точніше, взагалі не було толку, тільки назва одна. Але ж поїхав з непривички, тому <laughs> дуже хочеться зразу скоро. Як почав по роваках тим трактором, він, я в тій шпаківні, <laughs> я гівно в унітазі, бляха-муха. Ну, якось я спинився, помаленьку вернувся на тракторну бригаду. Ну і вже мені давали наряди, я і там виходив в поле, що там треба було робити, трактором робив. Але вже коли добре навчився балансувати, ну, в ньому, в тому тракторі, можна сказати, як на мотоциклі треба було балансувати. Він дуже легко перевертався, вузенький, високий, а в нас гориста місцевість, як всі знають, уклони великі бувають. І частенько хлопці перекидалися тими молдаванами. От. І в мене бувало таке, що я на одній гусениці співав перебігти по кабіні на протилежну сторону, і він ставав назад. От така дивина була. От. Ну, але як я вже добре приловчився на ньому їздити, то я вже повишено і частенько їздив. От. Ну, я так старався десь, що ніхто мене не бачить. От. Але, оказується, наш бригадір все бачив, все чув. <laughs> <laughs> І не раз потім казав, каже: "Ага, ти до тракторної бригади під'їжджаєш вже пониженими, а по полі летиш на повишені дев'яті". Ну, але слава Богу, все було нормально, без проблем. А от знаю, по-моєму, що той самий Гапа Полька устроїли змагання на жнива, буракові жнива, ну, цукровий бурак збирали, десь там заспорилися. Я не пам'ятаю, хто був другий на МТЗ, значить, МТЗ з прицепом, а Молдаван.